If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Дуже радий вас вітати на своєму каналі. Пан Віталій написав, що сьогодні вийшла пісня Babymonster Really Like You MV. Я не знаю, до чого це, чи це щось нове, в плані новий альбом, новий сингл, чи це просто вони вирішили ні з того, ні з сього випустити. Насправді, я не знаю, чи це так важливо. Давайте просто візьмемо, послухаємо, подивимося. Чесно, назва не дуже інтригує, назва така, ну, типу, щось буде миленьке, щось буде таке <laughs> специфічне. Але все одно давайте послухаємо, чому б і ні.
말하고 싶어 To say I love boy, I like you, really, really like you.
Babymonster мені подобається. Балада?
Hey, what you doing? 기다리잖아, call back. On the track 했잖아, 나 go ahead. So 추워 나 감기고 싶어, hurry up, 이불 가져와 덮어줘.
Окей, якийсь такий собі хіп-хоп з джазовими елементами.
I wanna touch you, but you in a laptop. 날 보러 와, 커피처럼 take out.
Ой, я її пам'ятаю.
Ding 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 like a licky ding ding.
Yeah,
너랑 같이 빙빙 날고 싶어 airtime.
Ну от,
내 맘이 간질간질해.
що б вони не співали, вони це роблять, типу, так круто, йоу.
I'm safe, always you and me, like a symphony we come together. 너의 넘치는 매력. You make a bad day better, yeah. You make a good day better too, yeah. 눈을 뜨는 아침부터 달이 지는 새벽까지 네 생각에 행복해. 아마 모를걸. 말하고 싶어 To say I love you, but boy, I like you, really, really like you.
Знову школярки, та скільки можна.
And in this moonlight we're reaching new heights, but boy, I like you, really, really like you, yeah.
Ех.
I love E, I love E. 흐트러진 퍼즐같이 입안에 담고 있는 말 이제는 말하고 싶어.
Ех.
Tonight 이제 그만 고민하고 Yeah boy, I like 날 거부하지 마.
Ну, чесно кажучи, пісня така розрядочна. Тобто, мені здається, очевидно, що це не те, чого очікують почути їх фанати.
So 눈을 뜬 아침부터 달이 지는 새벽까지 네 생각에 행복해. 아마 모를걸. 말하고 싶어 To say I love you, but boy, I like you,
Ну, мені, до речі, подобається, як тут слова to say I like you. Прикольно звучить.
really, really like you. And in this moonlight we're reaching new heights, but boy, I like you, really, really like you.
We're reaching new high.
Oh, 널 처음 본 순간부터 자꾸 내 꿈에 나와 눈 뜨면 아쉬워. No need to rush.
Тут навіть не електрогітара якась.
좀 더 다가갈게 a little. I'm riding on you too.
Звичайненька собі бринькає.
Every day gets better.
Дуже такі звичайненькі ефекти.
So glad that I found you. Wanna tell you, say I love you, love you. Boy, I like you, really, really like you. And you this one,
Okay, okay, 내가 졌으니까 오늘 너의
Засуджую, що?
맘을 허락해.
Що ви говорите?
Okay, okay, 별이 떴으니까 손잡고 눈을 감을게.
Засуджую.
Okay, okay, 말을 섞으니까 말풍선이 가득해.
Окей, тут такий невеличкий хіп-хоп програш ніби. Ну, ти в загальному те, що я і очікував. Не сказати, що я розчарований, але абсолютно нічого цікавого в цій пісні немає.
Like a billionaire.
Опа, це може бути щось цікаве, такий невеличкий сніпет нам кинули. Але <laughs> по назві вже можна зробити деякі теорії, побудувати деякі висновки зробити. Скоріше за все, це буде мані пісня по тексту. А це означає, що мені буде як її розібрати, і це має бути щось доволі цікаве. Ну що ж, в загальному пісня непогана, обробка непогана, структурованість приспіву мені подобається, всього достатньо, можливо, трошки задовга, ну, але в загальному нормально. Але це не Babymonster, це десь щось от на кліпі супер таке, ой, яу, яу, яу. Хоча на початку тут, до речі, такі елементи присутні. Що я хотів сказати, я забув.
딩딩 너랑 같이.
Мені не можна думку виношувати. Я от думаю, блін, ладно, не буду перебивати, дочекаюсь, поки пісня закінчиться. Я просто забуваю. <laughs> Так робити не можна.
지는 새벽까지.
Да, я хотів сказати, don't lose concentrate, guys, it's just a dream. They don't sing it to you, so stay strong. Так, а давайте пройдемося по тексту, що в нас там по сенсу і так далі. Let's go. Ding dong, ding dong, butterflies in the song I'm sing. Also, me, Stephanie, we come together. Your wrist is flowing, you can.
Бляха, я це вставлю. Your rizz is flowing, you make a bad day better. <laughs> Як же я обожнюю, коли вони вставляють якісь такі фрази брейнротовські, просто в якійсь пісні там було "Go, the greatest of all time". Тут що? Rizz. <laughs> Це negative rizz називається. Окей. Давайте розберемо текст. Значить, текст незалежно тексту, ну, така середня кількість, як ви можете бачити. Є безсенсові слова, є повторення, але в загальному з текстом не дуже погана ситуація. Тобто він є, особливо тут на початку мені verse 1 сподобався, тому що доволі, доволі римується. Що по сенсу, значить, тут лірична героїня. Ну, це абсолютно фантастичний, нереалістичний текст, тобто такого бути не може. Тут, значить, лірична героїня висловлює свої теплі почуття, скоріш за все, до чоловіка, але точно ми знати не можемо, тому зроблю висновок, що скоріш за все не до чоловіка. Ну, but boy, I like you, really like you. Ну ладно, можливо, все-таки до чоловіка. Так от, абсолютно нереалістичний текст, от висловлює якісь от теплі почуття, що там любить і так далі, хоче обнімашок, там десь зверху було. Ну, але це взагалі неправда, це неможливо. І що ще? От, давай, не, я думаю про тебе, не відмовляй мені, бо я тебе люблю і так далі. Оці, знаєш, сталкерські замашки. Як таке можна було написати, я не знаю. Ну, текст мені, звичайно, дуже, дуже подобається. Тому що я оцей чел. <laughs> Ай, бляха. Це ж nerd. Бляха, який ідіот. Ну, такі реакції, мені здається, вони є найкращі, коли я несу всяку маячню. Секунду. Де? Я хочу nerd. О, це ж я. <laughs> Nerd. Окей, ну значить, пісня not bad, сенс мені подобається. Наскільки би я оцінив по якості? Давайте Я думаю, сімірочку можна вліпити. Це не та пісня, яку, я думаю, будуть слухати люди в більшості. Ну, тут, звичайно, є перегляди, але думаю, дебютку не переб'є, Forever не переб'є, їх ще якийсь Drip не переб'є, тому що це чисто не стиль популярної кей-поп пісні. Ну, такої кей-поп пісні, да. У нас є всі популярні кей-поп пісні, вони приблизно одинаково звучать. От, а це не вода. Тому, в принципі, прикольно, цікаво, різноманітно. Добре, що вони її записали, тому що це якби показує їх з іншої сторони, але да. Особисто мені це не дуже цікаво. І думаю, людям це буде теж не дуже цікаво. Буду радий помилятися. Дякую всім, що подивилися, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь на Twitch, тому що ми там робимо спецреакції, тому що ми там робимо звичайні реакції, тому що там круто, класно, і я всіх люблю. Бувайте. Харасмент.